Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та й прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Мир в українській світлій хаті, просим газ до нас прийняти, прославляти Христа Бога, ох, важка була дорога.
Хай радість буде у вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Пригода нині дивна стала, у небі зірка засіяла.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога, я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю.
На світ цей грішний нині прислав Господь свого сина. Він народився у яскині, де бідні люди, де бедлина.
Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Слава Богу, мир цій хаті. Перестаньте сумувати, ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила, аж до того Вифлеєму, в ту країну невідому, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала.
Ми царі прийшли з далеких доріг, чимоземних сторін.
Залишили свій почат увесь і палати.
Щоб з дарами оцими нового царя привітати.
О, вітаю, ясне панство, які благородні панове, щиро радий вас вітати і прислужитись вам готовий. Дорогу може щось продати. І далеко, добрі люди, може в корчмі лепше буде. У нас є шинка і ковбаси, водка, пиво, ананаси. Треба би з дороги сісти, трохи випити і з'їсти.
Забирайся, мошку, з хати, торгу тут не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди.
Ну то купіть собі краму у моїй крамниці, будуть тішитися дуже ваші молодиці. А як грошей забракує, то Мойсей Якович вам радо заборгує.
Ага, заборгуєш. Ти наразі заборгуєш, а потім не даруєш. Людей з хати виганяєш і маєтки забираєш.
Гей, спровадьте жидів з хати, ми не хочемо торгувати.
Що? Жида з хати виганяти, мошка в спину випирати, щоб до вас біда прийшла, що вам циган коней вкрав, що вас чорт у пекло взяв.
Хто мене тут поминає, хто мене не забуває, там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики, де нишпорять шахраї, то мої товариші, а де всякі чарівниці, то мої рідні сестриці. Бо я жвавий і моторний, тільки що я трохи чорний. Тому й ім'я таке я маю, чортом мене називають.
Добрий вечір, газдиноньку. Слава Богу, що покликали, бо на дворі студінь.
Чую, так файно салом пахне у вашому домі. А я циганка щедра, вмію робити. Кую, дую та й краду. Можу навіть мужа вкрасти, у кого є файний. А? Ха. Можу ложечку підгострити, голос підкувати. А як дасте кусок сала, то й на скрипочці заграти.
Добре, цигани і жиди, так треба робити. Я подбаю, щоб вам в світі було добре жити. Ану, цигане, заграй хоч би на гармошці, а я з мошком погуляю трошки.
Боже, Боже, поможи позбутись цієї сатани!
Мир вам, браття мої милі, тут слабкі пекельні сили, нічого ся не лякайте, тільки віру в Бога майте, а хто Бога споминає, то там місця чорт немає.
Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв, стріх і в хаті, і на полі, людей від всякої недолі. Хто горілки не буде пити, бари буде обминати, жінку і дітей шанувати, той завжди щасливий буде, і любитимуть його люди.
Чула, що воно сказало, що було пити перестало, як хлоп не буде пити, з чого мошку тоді жити.
Не робіть так. Не журися, любий свате, я буду людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу, менше, щоб молились Богу, один одного, щоб били і добре, щоб горілку пили. От тоді ми будемо жити.
Де геть від них нечиста сила!
Геть, шубавці з хати.
Я вам, гайдамаки, ще усім докажу і про вас усіх Іроду розкажу.
Чого тут шум, чого всім треба?
Що за крики тут у хаті? Я вас хочу запитати. І скажіть також мені, що за люди ви такі? А то зараз всі від мене страшна кара буде вам.
Найсвітліший милий царю, вони слугу твого вірно зобиджають, а тебе то зневажають, кажуть, що іншого царя мають.
Ти є цар, та тільки земний, а вродився цар таємний. Що буде понад царями, над землею, небесами?
То не цар, то вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
Що я?
Мій царю, вони тут повідають про такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Який там цар, що він плете?
Царю мій, прийшла новина, що породила діва мати сина, Месію начебто, царя усього світу, обіцяного в заповіту.
Хто, що, Месія, цар? Ти щось, певне, не дочув. Ану зараз же мерщій, поклич зі сходу мудреців.
Сьогодні ми прийшли зі сходу поклонитися дитині, що родилась в Палестині. Я цар єгипетського роду, де мій народ з давніх давен пророкував і проповідував, що має народитись Божий син.
Я цар індійського народу, і мій народ по горам і лісам блукає, богів собі шукає. А сьогодні ангел сповістив, що Христос ся народив.
Я цар грецького народу, я не боюся нічого зроду, і народ по морях гуляє, і бога Зевса величає, а на сході зоря засіяла і дорогу мені показала.
Що ж, ідіть, ідіть у Вифлеєм і царю вклоніться, а назад буде йти, сюди поверніться. Вкажте й мені путь, куди йти треба, бо вклонитися йому в мене є потреба.
Відколи я чув цю новину, що новий цар родився, я не маю спочину, я не можу цього знести, я зітру цього месію, бо трон мій царський забрати він не сміє. Воїни, всіх дітей в краю зібрати, всіх двохлітніх постинати.
Твій закон усе для нас, ми виконуємо в цей час.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
О, хтось закликує за мною, готова я усіх стинать косою.
О, смерти люба, смерти мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів. А тепер скоси отого, що в вертепі народився, з пречисти воплотився. Гей, солдати!
Я тут, царю.
Ну то що, всі діти вбиті?
Так, мій царю.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави, ніщо безкарно не пройде, ніщо безслідно не зникає, і над катом кожним лютим меч долі звисає.
Знаєш же, Іроде лукавий, ось тобі новина. Межи дітьми не вбили ви Божого сина.
Що? Бунт, зрада! О смерти, смерти, моя мила, ти всякий бунт ущент душила. Прилинь, махни косою раз і вдруге. Нехай згинуть світу усі добрі люди.
Ого-го, ні, синку, нам їх не здолати. Тож зупинись, пішли зі мною у темряві вічності палати, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт, аж поки долетів сюди. О, тут вже чую грішну душу, її з собою забрати в пекло мушу.
Гей, сторожа!
Вона вже не поможе.
О смерти, смерти, моя мила, зостав мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Від мене не відкупишся ти злотом, вражий сину. Пішли зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Ходім зі мною в пекло, там нам з тобою буде тепло.
Поборене зло лютий цар відступив, звалив його сильний доволі порив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай заздрість і злоби згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутися. І нині ми разом Ісуса вітаємо і славу вовіки йому заспіваємо.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Добре сталося, слава Богу. Тож збираємося додому, але заки вийдемо з хати, треба щастя побажати.
Вінчую вам нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда нехай згине.
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не тікайте. Ви так просто не йдіть. Як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, це нам дати ви повинні. Але гроші, щоб носити, треба випити, закусити. Треба горілку, треба шнапс, щоб ви пам'ятали нас. Як ото все даєте, проблем мати не будете. Буде як і буде з ким, буде де і буде чим, буде все натурліх gut, alles, alles, nicht kaputt.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаєм, щастя долі цьому дому щиро всім бажаєм.
Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, вони Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, і хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, вони Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, вони Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. ХристосНародився!
Славімо Христа!